Російська агентура веде підпільну гібридну війну проти країн НАТО. Польща, як прифронтова держава, зазнає атак від інформаційних фейків і підпалів до диверсій дронами. Кібератаки стали буденністю для західного сусіда України. Кремль прагне такими діями змусити поляків відмовитися від підтримки України. Наскільки сильна впливова московська агентура в Європі? Якими методами вона дестабілізує ситуацію у Польщі? Про це будемо говорити з нашою гостею, колишньою співробітницею контррозвідки Агентства внутрішньої безпеки Польщі, викладачку факультету міжнародних відносин університету у Білостоці Анни Грабовській-Сівець. Пані Анно, вітаю в студії Українського фокусу.
Вітаємо, пані Анно. І одразу хочу запитати вас про тему Nord Stream 2. 17 жовтня окружний суд у Варшаві буде вирішувати, чи видавати, чи екстрадувати підозрюваного у підриві до Німеччини. І ми вже знаємо, що напередодні Італія відмовила у такій екстрадиції для ще одного підозрюваного у цій же справі. Як ви думаєте, яка може чекати доля на того українця, який очікує рішення в Польщі, і наскільки велика політична складова у цьому питанні?
Na pewno polityka odgrywa ogromną rolę.
І політика відіграє тут дуже важливу роль.
Jest to sprawa nie tylko czysto prawna, czy nie tylko związana z czystym przestępstwem, ale polityką międzynarodową, jaką mamy obecnie, związaną oczywiście z konfliktem wojennym, jaki wywołał Putin na Ukrainie.
Тут не є лише юридична справа, і тут не йдеться лише про цей злочин. Тут йдеться про міжнародну політику, яка тут відіграє дуже важливу роль, яка пов'язана з збройним конфліктом в Україні.
I większość świata w ten konflikt się zaangażowała i Polska jest tutaj na pewno liderem w pomocy, jaką świadczyliśmy Ukrainie, czy w postaci wsparcia politycznego na arenie międzynarodowej, czy w postaci przekazanego uzbrojenia, szkoleń, które też prowadziliśmy na rzecz Ukrainy, chociażby w ramach mechanizmu talińskiego, a więc wsparcia w cyberprzestrzeni.
І тут більшість світу в цьому задіяна. Польща є лідером. І тут підтримуємо, надаючи зброю, проводячи навчання для України, якщо йдеться про талінський механізм і також у кіберпросторі.
Tutaj trzeba to rozpatrywać jakby w dwóch kontekstach.
І тут треба дивитися на два контексти.
No, mamy kontekst polityczny i wydawałoby się, że dobrze by było, żeby wesprzeć Ukrainę w tych działaniach,
Ми маємо тут політичний контекст, і здається, що добре би було, щоб підтримувати Україну в тих її діяннях, які мають допомогти отримати Україні знову свою повну незалежність.
które mają jej pomóc odzyskać niepodległość i taką całkowitą, ale z drugiej strony mamy też prawo i polskie, i prawo międzynarodowe, i prawo Unii Europejskiej.
Але також ми маємо право, законодавство ЄС, Польщі, України, і Німеччина зараз просить, щоб видали цю особу через цю шкоду, яка була заподіяна інфраструктурі.
I tutaj Niemcy domagają się wydania tego pana w związku z dokonanymi szkodami na infrastrukturze, która należała również do Niemiec. I mi się wydaje, że należy tutaj stronę niemiecką zrozumieć i pokazać, że jesteśmy krajami Unii Europejskiej praworządnymi, szanujemy prawo i szanujemy i respektujemy własność każdego z państw.
І мені здається, що тут треба зрозуміти німецьку сторону та показати, що ми є державами ЄС, і ми поважаємо право, і ми розуміємо, чим є власність кожної держави.
Bo tutaj mamy do czynienia też po prostu ze szkodą o charakterze finansowym, nie tylko o charakterze politycznym.
Тут йдеться про фінансову шкоду, не лише про політичний момент, так як Польща.
Tak jak Polska, i to jest moje prywatne zdanie, nie mówię tego jako przedstawicielka jakiejkolwiek instytucji państwowej, jeżeli Polska chce mieć poczucie, że jeżeli ktoś jej wyrządził krzywdę, to nasi partnerzy pomogą nam złapać А якщо хтось би зробив таку шкоду для Польщі, то наші партнери, ми б хотіли, щоб наші партнери нам допомогли, і ми так само маємо діяти.
Я тут говорю з особистої точки зору, не репрезентую державної інституції зараз. І якщо хтось би zleceniodawców, i wykonawców, to my powinniśmy się zachować w ten sam sposób wobec Niemiec. To jest akt o charakterze terrorystycznym, który wyrządził, tak jak mówię, bardzo poważne szkody Niemcom i Niemcy powinni mieć prawo osądzić ten akt i ukarać.
Це є терористичне діяння, і це спричинило для велику шкоду для Німеччини, і вони мають право покарати за це.
Bo jeśli zaniechamy osądzenia tego rodzaju działalności, to stawiamy się po stronie tych, którzy na arenie międzynarodowej działają nielegalnie, a więc też używają nielegalnych narzędzi, nie ścigając sprawców tego rodzaju działań.
І якщо ми просто якось опустимо це, то ми будемо по стороні тих людей, які діють нелегально на міжнародній арені. І в такий спосіб вони не ловлять цих злочинців.
Dlatego moim zdaniem byłby to propagandowy sukces Rosji, która pokazałaby, że jej działania nielegalne też nie powinny podlegać prawu międzynarodowemu.
І це буде такий успіх пропаганди Росії. І тут можна тоді показати, що Росія може показати, що якщо вона діє нелегально, то також немає покарання на міжнародному рівні.
Więc nie mam pojęcia, jakie decyzje podejmie polski sąd. My dowiedzieliśmy się, że Włosi nie tyle nie wydadzą, co postanowili od początku przeprowadzić cały proces dowodowy, więc nie wiemy jeszcze, czy Włosi zdecydują się na wydanie, czy nie.
Я не знаю, яким буде рішення польського суду. Ми знаємо, що Італія не стільки не віддасть, ми не знаємо, ми ще того так направду не знаємо, чи вони видадуть.
Myślę, że polskie sądy ocenią to wnikliwie, zgodnie z przepisami prawa i podejmą decyzję, którą będziemy mogli traktować to jako zgodną z prawem.
Мені здається, я так думаю, що польські суди це досить таки глибоко оцінять, і це буде відповідно до законодавства.
Пані Анно, а чи не здається пані абсурдом, коли ми говоримо, що маємо діяти за законами, коли Росія їх нехтує, майже всюди атакує нас дронами, завдаючи шкоди? І Nord Stream 2 це теж був налаштований чи теж вибудований до того, щоб задавати шкоди так Польщі, як і Україні. А ми тепер будемо, хоча ми німецькій стороні не раз про це говорили, вони нас ігнорували, тепер кажуть, що ми були праві. Ну, а ми будемо діяти згідно з інтересом Республіки Німецькій, а не інтересом Польщі.
Mi się wydaje, że tutaj nie ma polskiego interesu w tej sprawie.
Тут немає польського інтересу в цій справі.
Tu jest interes rosyjski, jest interes Ukrainy jako państwa, które szuka różnych pomysłów na zwalczanie.
Тут ми маємо інтерес України, Росії. Україна тут
Nord Stream 2 оминає Польщу. Це наш інтерес.
шукає якесь...
Tak, ale nie jest tak. Znaczy uważaliśmy, że jest to dla nas szkodliwe, ale my nie możemy podejmować decyzji czy też wpływać na decyzje innych państw, które generują swoje własne projekty i swoje własne interesy.
Ми вважали, що це приносить на шкоду, але ми не можемо приймати, впливати на рішення інших країн, які мають свої проєкти, які мають свої інтереси.
Więc po pierwsze uważam, że Polska nie jest jednoznacznie stroną w tym sporze.
Перш за все, я вважаю, що Польща не є однозначно стороною у цьому спорі.
My mamy ten problem, że to się odbyło na terenie naszego kraju.
Ми маємо таку проблему, що це сталося на території нашої країни.
Prawdopodobnie są niepotwierdzone informacje, że jakiegoś wsparcia stronie ukraińskiej żeśmy w tej sprawie udzielili.
І може бути якісь інформації, що ми надали якусь підтримку Україні в цій справі.
Natomiast ja bym chciała zwrócić uwagę na jedną sprawę, która jest ważna też dla wartości, które, bo pan powiedział też o tym, że no, Rosja działa nielegalnie, działa agresywnie, działa wbrew przepisom międzynarodowym i że my powinniśmy, de facto dał pan do zrozumienia, że powinniśmy używać tych samych narzędzi.
Але я хочу тут звернути увагу на цінності. Ви тут згадали, що Росія діє нелегально, діє агресивно і діє не згідно з міжнародним законодавством. Ви дали зрозуміти, що ми маємо використовувати ці самі інструменти, і це нас відрізняє від Росії, тому ми себе почуваємо кращими, і ми маємо ці цінності, ми маємо цю правду.
Ja uważam, że właśnie to nas różni od Rosji. Dlatego my czujemy się lepsi i mamy te wartości ze sobą i prawdę ze sobą, bo jesteśmy osadzeni w wartościach Zachodnich.
І І ми маємо ці цінності західних країн.
I nie możemy używać takich samych narzędzi jak Rosja.
Ми не можемо використовувати цих самих інструментів, що використовує Україна.
Możemy szukać różnych rozwiązań, możemy zmieniać swoje prawo, możemy podejmować działania wspólnotowe z naszymi partnerami z NATO i z Unii Europejskiej, ale nie możemy być takimi samymi agresorami jak Rosja, bo wtedy będziemy drugą Rosją.
Ми можемо змінювати своє законодавство, можемо якісь приймати спільні рішення та виконувати якісь діяння, але ми не можемо бути таким агресором, як Росія.
A zadam таке питання вам, як людини, яка пов'язана була з спецслужбами. Коли вас нападає представник інших служб фізично і, ну, доходить до конфронтації, ви мусите себе захистити. Ви говорите до нього: давайте будемо по правилах, не, найперв домовляємося, нижче пояса не б'ємо, тільки руками, з ноги ні, з локтя ні, з голови ні. Ну, а Росія стосує всі ці брудні удари нижче пояса, з голови, з локтя. А ми будемо і говорити, давайте як будемо як в спортивних змаганнях.
Rozumiem, ale sport to nie są działania, czy sportu nie można porównać do działań służb specjalnych.
Розумію, але спорту ми не можемо порівнювати з діянням
Jeżeli ja, bo pan już pytał o moje stanowisko jako
No власне, граємо так, як нам противник дозволяє.
tak, że gramy tak, jak nam przeciwnik pozwala, tak. Na terenie, na którym działają służby specjalne, czy zacznijmy może od służb wywiadowczych, bo to one działają poza granicami kraju, wszystkie narzędzia są dozwolone.
на території, на якій діють спецслужби, і цей спосіб, який вони діють поза кордонами країни, всі інструменти дозволяють.
Służby wywiadowcze przeciwko sobie używają narzędzi nielegalnych.
І ці служби розвідки, вони використовують нелегальні
I to zaakceptował cały świat. I Amerykanie takich narzędzi używają, Brytyjczycy.
Всі, то все зрозуміло.
інструменти, і це світ приймає.
Ale czym innym jest dokonanie, po pierwsze, aktu, który został ujawniony, zdekonspirowany.
Але чимось іншим є виконання якоїсь дії, яка вже була висвітлена, вже ця справа висвітлена, і це все публічно відбувається.
Wtedy, jeżeli jest sprawa ujawniona i dzieje się publicznie, to musimy postępować zgodnie z przepisami prawa.
І ми маємо діяти відповідно до законодавства.
Ja jako były funkcjonariusz kontrwywiadu muszę z całą mocą powiedzieć, że kontrwywiady w państwach demokratycznych działają zgodnie z prawem, a więc ponieważ działają na swoim terytorium, muszą przestrzegać swojego prawa.
І я як колишній працівник контррозвідки, я можу сказати, що такі органи діють відповідно до свого законодавства, але ми тут маємо
I to są tak naprawdę dwa różne podwórka. Wywiady mogą ze sobą działać, mogą ze sobą rywalizować agresywnie przy użyciu różnych agresywnych narzędzi.
дві різні сторони. Вони тут можуть з собою змагатися.
Moim zdaniem w tej operacji, którą wykonały prawdopodobnie siły ukraińskie, bo tego Niemcy próbują,
Ця розвідка може з собою змагатися досить таки агресивно. І якщо йдеться про цю операцію, яку виконали, скоріш за все, українські сили, це Німеччина хоче довести.
to Niemcy próbują udowodnić, zabrakło swego rodzaju profesjonalizmu. Jeżeli była to akcja wywiadowcza, powinna była ona zostać przeprowadzona w taki sposób, żeby nie dało się wykryć zleceniodawcy i wykonawcy.
Тут було недостатньо професіоналізму. Якщо це була розвідка, то мало воно бути так зроблено, щоб нікого не можна було викрити.
I tutaj zabrakło moim zdaniem profesjonalizmu i jako oficer, były funkcjonariusz, oficer kontrwywiadu mogę powiedzieć tylko tyle.
І тут був цей недостатній професіоналізм. І я, як офіцер контррозвідки, можу сказати, що недостатньо було цього
Zabrakło warsztatu i profesjonalizmu i dlatego dzisiaj zmagamy się z tym wszystkim, co na forum
Маємо те, що маємо.
професіоналізму, і зараз через це ми боремося на міжнародному рівні.
Пані Анно, чи ви дивилися вчора програму Томаша Секельського на ТВП1 ввечері?
Nie, nie, <laughs>
Ні?
Ні, на жаль,
niestety nie.
Але знаєте, про що мова.
ні.
Znam program i wiem, że był poświęcony ochronie
Угу.
Так, я знаю цю
infrastruktury.
Власне, якраз хочу вас за це запитати.
програму, і вона мала захистити інфраструктуру.
Томаш Секельський зробив таку провокацію, що політав дроном над найбільшим польським НПЗ, і також він, bodajże там були два або три заводи ключові для польської оборони, де вироблялася зброя, між іншими ремонтуються літаки F-16 і так далі. Ніхто його не зупинив, навіть ніхто його не запитав. На вашу думку, тут є над чим попрацювати?
Ну, звичайно, що так.
Zdecydowanie tak. To jest bezdyskusyjne. To nie jest pierwsza prowokacja, chociażby dziennikarska, która pokazuje, my mieliśmy też, jedna ze stacji telewizyjnych dokonała tego rodzaju ćwiczenia, nazwijmy to na roboczo, na przykład na pociągach, gdzie też się okazało, że można w nich przewozić bez kontroli różnego rodzaju ładunki.
Тут взагалі немає чому вести дискусії, і це така провокація, навіть журналістська провокації. І також одне телебачення також виконали таку вправу з задіянням поїздів, і вони показували, що взагалі безконтрольно можна
Jest to w Polsce nadal problem. Nie jesteśmy przygotowani jako kraj na takie ofensywne działania, jakich na przykład dokonała Rosja w Ukrainie.
возити в польських потягах будь-що. Ми не готові як країна на такі офенсивні діяння, які зараз бачимо в Україні.
Nie wyciągnęliśmy do tej pory wniosków.
Ми взагалі не зробили висновків.
Niestety w Polsce tematyka bezpieczeństwa nie jest tematem, który jest ponadpolityczny, który postrzegany jest w sposób ciągły i niezależny od tego, jaki jest rząd i która z opcji politycznych na dzisiaj rządzi.
І тема безпеки в Польщі не є темою, яка є більш ніж політичним і не є таким, і тут незалежно від того, який є уряд і яку ми маємо політичну сторону, і це є велика проблема для системи безпеки Польщі.
Jest to ogromna słabość polskiego systemu też bezpieczeństwa, bo mówimy o systemie bezpieczeństwa. Ciągle nie wprowadzono odpowiednich ani regulacji prawnych, ani rozwiązań technicznych i technologicznych.
Ми не маємо юридичних регуляцій, чи технологічних, чи технічних розв'язань.
Mamy luki w ochronie przeciwrakietowej, o tym wiemy już od paru lat, bo te rakiety na nasz terytorium wpadały.
Ми маємо прогалини в протиракетній охороні.
Ostatnio we wrześniu mieliśmy
Дронова.
У вересні в нас було порушення повітряного простору дронами, і це в дуже великому обсязі.
ogromne naruszenie naszej przestrzeni powietrznej przez drony. No i też się okazało, że nie jesteśmy w stanie wszystkich ich wyłapać i nawet Ministerstwo Obrony Narodowej przyznało się, że do tej pory nie mamy wystarczającego systemu.
І це показало, що ми не можемо їх всіх відловити. І Міноборони також призналося, що немає достатньо засобів оборони.
Dlaczego? Od 2022 roku, kiedy wybuchła pełnoskalowa wojna w Ukrainie, polskie władze w sposób właściwy nie zdynamizowały tego procesu pozyskiwania sprzętu, szkoleń.
І коли в 2022 році почалося повномасштабне вторгнення, то польська влада не зробила це у повному обсязі, якщо йдеться про ці навчання і допомогу.
O tym się mówi. U nas w Polsce jest to bardzo silne na poziomie deklaratywnym, natomiast brakuje rozwiązań o charakterze praktycznym, brakuje też praktycznych ćwiczeń w tym zakresie po to, żeby wyciągać wnioski praktyczne.
І тут нам не вистачає практичної сторони. І також всі себе почувають просто чудово, коли вони стоять перед камерами і кажуть, що вони багато чого роблять.
Wszyscy czują się świetnie, jak wystąpią przed kamerami i powiedzą, że dużo robią, ale tutaj po raz kolejny dziennikarze pokazali, że ten system nie działa i brakuje nakładów na bezpieczeństwo, nie tylko na ochronę granicy wschodniej, bo tym się politycy chwalą, ale brakuje nam tego, co jest wewnątrz w kraju i ta infrastruktura krytyczna czy też specjalna nadal moim Nie jest w odpowiedni sposób zabezpieczona i ja to kładę na kark odpowiedzialności osób, które rządzą naszym krajem.
Але журналісти показали, що ця система не працює і що ми маємо вкладати більше в оборону і не лише на східному кордоні, але також нам потрібно всередині країни. І я гадаю, що ще воно не є достатньо забезпеченим, і я вважаю, що ті,
Пані Анно, і хочу повернутися, ви вже сказали про забезпечення безпеки і східний фланг. І цього тижня ми спостерігали в Естонії на кордоні з Росією так званих зелених чоловічків. І хотіла вас запитати, чи це вже і цю ситуацію вже окреслили як нульовий етап війни. Поясніть, будь ласка, що це таке і чи це справді вже як якийсь початок, старт цього небезпечного процесу?
Ponieważ mamy doświadczenie i zajęcia Krymu i potem wybuchu pełnoskalowego konfliktu w Ukrainie, które były poprzedzone właśnie takim działaniem tak zwanych zielonych ludzików, a więc żołnierzy, którzy są nieoznaczeni, nie posiadają oznaczeń na mundurach narodowych, więc nie wiadomo, jakie siły tak naprawdę reprezentują.
так як ми маємо досвід Криму та потім повномасштабної війни, і ці зелені чоловічки, вони були спершу, тоді вже була війна, і вони не мають ніякого значення собі, і ми не знаємо, кого вони представляють.
Kojarzy nam się to rzeczywiście, mamy to negatywne, jednoznaczne skojarzenie, że jest to takie działanie na progu wojny, które poprzedza ten konflikt o charakterze militarnym.
І тут ми маємо такий негативний момент, що це може бути щось, що є напередодні війни.
Natomiast w mojej ocenie nie zawsze tak jest.
Але я оцінюю, що це не завжди так може бути.
Jest to też system działania o charakterze testującym.
Це, скоріше за все, таке тестування.
On ma na celu, tak jak chociażby takich systemów, takich działań testujących widzimy bardzo wiele ze strony Rosji, wymierzonych również w Polskę, bo tak jak mówiliśmy przed chwilą o tym zlocie dronów, one też było to przede wszystkim, był to test nie tylko na obronę militarną, czy one zostaną zestrzelone, ale pamiętajmy, że za tym szła bardzo konkretna działalność propagandowa i dezinformacyjna w przestrzeni cyfrowej.
Метою такого діяння є те, що вони навіть зробили з дронами. І це таке тестування. Тут не йдеться лише про захист військовий. Тут йшлося про дезінформацію та пропаганду у цифровому просторі.
I myślę, że wobec Estonii wygląda to bardzo podobnie.
І зараз воно виглядає подібно.
Pamiętajmy też, że sytuacja Estonii jest diametralnie odmienna od sytuacji Polski, bo Estonia to jest były kraj Związku Radzieckiego, gdzie mamy też do czynienia z dużą tak zwaną mniejszością rosyjską, więc jest tam też, tak jak było na wschodzie Ukrainy, tak, gdzie było bardzo wiele osób, które sympatyzowały z Rosją, posługiwały się językiem rosyjskim i to na pewno Rosjanom bardzo pomogło.
І це Естонія, це зовсім інша ситуація. Колись Естонія була частиною СРСР. І так ми знаємо, як виглядає ситуація в Україні, коли було багато в Україні таких осіб, які підтримували Росію, були за Росію, це росіянам дуже допомогло.
Więc ja nie potwierdzałabym, że to już jest za chwilę wojna, ale jest to działanie, które ma działać na emocje i Estończyków i w ogóle NATO jako takiego, że
Але я б не хотіла казати, що зараз буде війна, але це таке діяння,
co zrobicie, jak się zachowacie, jakich użyjecie instrumentów, ilu z tych ludzi wyłapiecie, tak, jak z nimi postąpicie.
яке має показати, що ви зробите, які інструменти ви показуєте, скільки ви відловите тих людей, що ви будете з ними робити.
Tutaj jest bardzo wiele mechanizmów, które i takich czysto prawnych, i czysto wojskowych, które można badać.
Тут є дуже багато таких юридичних і військових інструментів, які можна перевіряти.
I myślę, że my cały czas jesteśmy w takiej fazie testowania nas przez Rosję.
І ми зараз перебуваємо в такій фазі, де Росія нас тестує.
Rosji nie jest na rękę, moim zdaniem, uderzyć na NATO militarnie,
І мені здається, що Росії не буде вигідно вдарити НАТО в військовому сенсі.
bo to jest i kosztowne, oni są zajęci też na froncie ukraińskim, natomiast jest Rosji na rękę bardzo, żeby podważać wartości systemu zachodniego i cały czas mobilizować go do wysiłków finansowych, i właśnie politycznych, bronienia się przed Rosją, ale pamiętajmy, że jak my się bronimy przed Rosją, jak budujemy mury, jak kupujemy produkty zbrojeniowe, to nie interesujemy się innymi ważnymi dla społeczeństwa sferami życia.
Вони зараз зайняті українським фронтом, але для Росії вигідно показати такі проблеми з цінностями на Заході, а також змушувати, щоб робили якісь зусилля фінансові, політичні, щоб якось себе оберігали перед Росією. Коли ми будуємо ці стіни, коли ми купляємо зброю, то ми тоді відволікаємося, ми не цікавимося іншими важливими моментами, ми не займаємося медициною, навчанням, тим, що є дуже важливим для середньостатистичного громадянина.
Nie opiekujemy się opieką zdrowotną, nie zajmujemy się opieką zdrowotną, nie zajmujemy się edukacją. Tego, co dla przeciętnego obywatela na co dzień jest niezwykle ważne. Co buduje bardzo często też swego rodzaju bunt i niechęć wobec legalnie wybranych rządów, że no okej, wy tam sobie Добре, ви собі
І це будує такий бунт і небажання до уряду.
Zajmujecie, ale ja na przykład nie mam miejsca w przedszkolu, tak?
займаєтеся цим кордоном, а я не маю місця в садочку для своєї дитини.
Czy też te działania o charakterze dywersyjno-sabotażowym, które też zakłócają takie codzienne nasze bezpieczeństwo.
Або, скажімо, якщо маємо ці диверсії, саботажі, і це також має вплив на нашу безпеку.
Więc Rosja angażuje Zachód finansowo, emocjonalnie, instytucjonalnie w przeciwdziałanie różnym takim delikatnym wbrew pozorom
І Росія задіює Захід емоційно, інституціонально, фінансово, щоб вони протидіяли.
To jest фактично та гібридна війна, про яку ми говоримо.
działaniom. To jest wojna hybrydowa, dokładnie.
Так.
To jest wiele elementów, które mają na celu zburzenie spokoju, ale niekoniecznie fizyczną napaść na kraj.
Так, саме так воно називається – гібридна війна. І тут є дуже багато таких елементів, які хочуть порушити цей спокій, але фізично не напасти.
І зараз дуже активувалися оці от такі спецагенти, так, і активація українців, білорусів, росіян, інших громадян країн, які чинять різноманітні злочини, провокації і так далі. Росія активно їх вербує через інтернет, оплачує ці якби гібридні атаки криптовалютою. Як, на вашу думку, мала би діяти Європа, щоб забезпечити ці процеси, зупинити їх максимально, наскільки ви сказали, щоб не допускати тих процесів, про які ви щойно говорили, збурення і розгойдування Європи в цьому керунку?
Jest to ponownie ogromne wyzwanie. To jest zjawisko, którego jeszcze kilka lat temu w ogóle nie mieliśmy, ani w Polsce, ani w Europie na taką skalę.
Знову ж таки, це величезний виклик. І це щось таке, чого ми не мали кілька років тому в Європі чи в Польщі у такому обсязі.
Więc też pamiętajmy, że my mamy 3 lata, kiedy ciągle się uczymy i ciągle budujemy mechanizmy obronne i mechanizmy przeciwdziałania.
Ми 3 роки вже вчимося, будуємо ці різні механізми, і ми маємо
I musimy też uczyć nasze społeczeństwa, jak odbierać takie działania, jak reagować.
навчати наше суспільство, як взагалі на це реагувати.
Więc tutaj na pewno ciągle jesteśmy w epoce, w okresie, kiedy szukamy wyzwań.
І ми зараз шукаємо якихось викликів.
Pamiętajmy, że wykorzystanie przez Rosję do tego rodzaju działań, które nazywamy działaniami agentury proxy, też w języku naukowym, czyli takim działaniem właśnie ponownie w zastępstwie za regularny konflikt, w zastępstwie za coś bardzo rozbudowanego, kosztownego.
І використання Росією таких діянь, це називається агентура проксі, так ми називаємо його науковою мовою. Це є замість такого звичайного конфлікту, чогось такого великого і дуже дорогого, так як ви це згадали.
Tak jak pani wspomniała, tak, ci ludzie werbowani są przez internet za relatywnie nieduże pieniądze.
Їх вербують за допомогою інтернету за відносно невеликі гроші, вони не навчені, вони не проходять цього такого довготривалого навчання для розвідки.
Oni nie są szczególnie przeszkoleni, nie mają jakiegoś długotrwałego szkolenia typowego dla agentury wywiadowczej. Natomiast Rosja potrafi pozyskać tych, którzy a to chcą łatwo zarobić, a to sympatyzują, nie wiem, z działalnością przestępczą, bo mają taki sposób na życie.
Але Росія просто знаходить таких, які хочуть легко заробити, або вони якось у криміналі задіяні.
Pamiętajmy, nie każdy zostanie agentem proxy.
Не кожен буде агентом проксі.
Дякую. Naszym hostem była Anna Грабовська-Сівець, major, колишній офіцер Agencji Внутрішньої Безпеки Польщі.